Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам сьогодні показати, як я намагаюся боротися з борошнистим червецем на хоях. Буквально при огляді минулому відео я побачила на хої Pubicalyx Royal Hawaiian Purple. Менше з тим, тут назва не стільки важлива, скільки важливо те, що я побачила на ній борошнистого червеця. Відповідно, я негайно почала приймати міри. Що для цього я зробила? Я дістала рослину з горщика. Ось ґрунт, в якому вона сиділа. Цей ґрунт я зараз поміщу в мікрохвильовку, і я його прогрію на достатніх високих цих, десь 1,5-2 хвилини. Це для того, що якщо там є якийсь, наприклад, у нас шкідник, і це може бути ті самі бродяжки, або якісь личинки, або навіть яйця від борошнистого червеця, або якийсь інший шкідник, а я була побачила подуру, тому що тут знизу в мене був дренаж з таких, бачите, кусочків, ось, кусочки вугілля, кусочки такої грубої кори, і там на дні в мене було трішечки водички. Хоча горщик, в якому я вже його помила, це був навіть не горщик, а це була така пляшка обрізана від молока. Бачите, я наробила в ньому дуже багато дірочок. І все рівно, хоч тут були дірочки, але де-не-де, там була така трошечки волога. Тобто було, ну, скажімо так, не перезволожено, але було доволі багато вологи, і там, напевно, навіть є якісь подури. Ну, щоб вони не множилися і щоб обеззаразити ґрунт, звичайно, я його зараз поміщу у мікрохвильовку. Далі я приготувала вже трошечки кори. Ця кора є простерилізована, тобто вона теж оброблена в мікрохвильовці, просушена, і вона вже ось так от виглядає. Я збираюся підмішати трішечки її до цього самого ґрунту. Тому що кора, особливо соснова кора, вона надає кислотності ґрунту. Далі, хоч тут є в нас ґрунт складається із торфу, бачите, він такий доволі рихлий цей ґрунт, тут є все, тут є і сераміс, тут є і кусочки піноскла, і тут доволі багатенько є отакого, бачите, вугіллячка. Ось, і відповідно тут є і осмокот підмішаний, тут є дуже-дуже багато всього корисного. Чому я не хочу цей ґрунт викидати? Тому що він є доволі свіжий. Я минулого року пересаджувала цю хою, і ось знову поміщу її або в цей самий горщик, але мені обов'язково потрібно буде підібрати кашпо, тому що вона доволі вже величенька. Подивіться, як вона наростає гарно ось тут від основи і зростає ось такими довгими-довгими пагонами. І, відповідно, мені потрібно буде, ось бачите, які пагони вони довжелезні, вони вже навіть більше метра довжиною, на них наростають ось і листочки вже є подекуди. І, наскільки я знаю, на таких довгих пагонах можуть формуватися навіть квітконоси. Тепер я побачила, що я хотіла показати вам ще, бачите, дивіться, ось так я витряхнула ґрунт, але основний ком з корінням, бачите, ось тут, я помістила ось так в кульочок. Це для того, щоб я могла гарно промити хою у воді. Я вже підготувала такий водичку, набрала я доволі гаряченької води, такої, напевно, градусів під 50. І додала до цієї води, додала буквально от миючого засобу. Сюди ж я додала, ось такий в мене є антисептик, це такий засіб для стерилізування дитячих пляшечок. Він трошки пахне хлором, але я додала буквально туди, напевно, чайну ложку. Це для стерилізації. Тобто, щоб можна було трошечки обеззаразити ці живі червеці, щоб вони загинули. Ось, відповідно, бірки теж я промила, там у нас є плаває паличка, за яку я кріпила оці пагінці. І зараз я... Що я додала ще у воду? Я туди додала буквально, напевно, пів чайної ложечки. Є такий засіб, яким я використовую його для миття вікон у машині, чесно кажучи. Це такий препарат, який називається Лок, і він від Amway, здається. Я колись давно його купувала, він в мене є, тому що він дуже добре впливає на ріст рослин. Якщо додати його таку краплю на 5 літрів води і розмішати, і навіть поливати ґрунт, від нього дуже-дуже гарно зростає трава. І, мається на увазі зелень. Я поливала траву, от свою, там до мене були місця такі жовті, залисини в моєму садочку, ось на тому газончику, і ті місця позаростали вже травичкою. Ну, позаростали, мається на увазі, немає голої землі. Тому я сюди додала теж кілька крапель цього миючого засобу, відповідно, він піниться. Ось, ну і вода доволі така горяченька. І зараз будемо з вами разом мити нашу хою. Поки я прогріваю ґрунт у мікрохвильовці, ми зараз з вами викопаємо хою в цьому розчині. Як я вже сказала, бачите, я помістила ось так в мішечок, закрутила ось тут коло шийки.
Ось. І, відповідно, ми зараз зробимо ось таку маніпуляцію. Ми зараз викупаємо хою, помиємо всі листочки. Відповідно, ми зануримо її у воду так, щоб всі гілочки, всі листочки були в цьому розчині. Ось. Туди, бачите, не потрапляє водичка в ґрунт, тому що я тримаю міцно біля основи. І ось так можна викупати хою, якщо ви не хочете пошкодити її корінчики. Ось так гарненько. Я не бачила тут, я тільки в двох міжвузлях побачила от цього борошнистого червеця. Більше я не бачила ніде, але все рівно так, щоб гарантовано вже було, що ми його там десь змили або щоб він не вижив. Тому що цей, як я сказала, як я сюди замішала, додала оцей стерилізуючий компонент, то я думаю, що ніякий тут червець не виживе. Ну і ось так в тепленькій такій воді. Вода доволі гаряча, така рука витримує, але не є занадто гаряча, щоб можна було пекти рослинку. Листочки в цієї хої доволі такі жорсткі, такі вони тверденькі. Ось. І от так ми її зараз гарненько покупаємо в цьому розчині. Ось, змиються листочки, змиється і пил заодно. До речі, хої дуже люблять душуватися, вони люблять душ, теплий, такий доволі гаряченький душ. І тоді вони дуже гарно почуваються. Ось так ми зробимо з вами ось таку маніпуляцію. Так. Навіть можна залишити в цьому розчині хою на яких 10-15 хвилин. Ну ось в мене вже загрівся ґрунт, зараз я його вийму з мікрохвильовки, а хоя за той час поки що полежить ось так в цьому розчині. Ось так. Сповзає, щоб вона не скупалася зараз цілком. Так, а я за той час дістану ґрунт. Ну ось хоєчка простояла так у нас 15 хвилин. Ще раз ми її зануримо цілком у цей розчин і зараз миємо тепленькою водою вже на чисто. Ось так я залишу її тут. І ось так гарненько зараз ми змиємо все мило, змиємо знову таки такою гаряченькою водичкою, промиємо листочки. Ось так. І ось і все. Я, правда, тут завжди я роблю це в ванні, але сьогодні вирішила показати вам тут.
Тому що мені тут зручніше, бо в ванні потрібно буде прибрати тоді <laughs> з ванни всі там такі дрібнички в ванні, які в мене є. Ну, а тут набагато легше. Ну, ось так, бачите, хоєчка чистенька. Ми змили мило теж, тобто ми змили той препарат, який був у воді. Ось, відповідно, хоєчка вже і набралася того препарату, і сподіваюся, що змила я оті всі залишки борошнистого червеця, оті такі липкі плями, які були на листочках. Якщо там десь на листочках залишалися якісь, можливо, ті бродяжки, оті такі маленькі личинки, які вилупилися з яєць, десь вони бродили по листочках, яких я не побачила, тому що вони є напівпрозорі, і ви їх не можете побачити на листочку. Якщо борошнистого червеця видно оті пухнастики, то личинки ви їх не побачите, тільки під мікроскопом. Ось, відповідно, ось так ми зробили з хоєчкою, стряхнули водичку, і все, і тепер можна її посадити в ґрунт. Ґрунт я простерилізувала, зараз я домішаю ще трошечки кори і, відповідно, посадимо ось оцей вже ось такий гарний, бачите? Такий, він не порушена коренева система, в нього все як було, так все залишається. Бачите, тут гарненько тут все збережене. І будемо садити в той самий горщик. Я думаю, я посаджу його, бо я маю намір повісити хою цю на вулиці в таке підвісне кашпо. Ну і побачимо, як там вона буде почуватися. Але зараз ще прохолодно на вулиці, тому вона ще буде декілька днів вдома. Ну, напевно, нам сьогодні ми маємо четвер, а нам обіцяють з наступного вівторка, середи, температуру вже 17-19 градусів. Тобто вже буде тепленько і не буде такого вітру. Ну і не буде вже дощу. Ну, хоча дощ, в принципі, тільки на користь хоям. Ну ось, я взяла, приготувала вже горщик, я його помила, я його обшпарила гарячою водою, ну, з чайника. Вона тільки закипіла, і я пошпарила цей горщик на всякий випадок гарячою водою, кипятком. Тепер я беру той самий ґрунт, який ми прогріли. Бачите, ось я маю ось тут в горщику. Я прогріла цей ґрунт. Відповідно, зараз ми викладемо дренаж. Ті самі корінчики, ті самі, що були у мене кусочки вугілля. Ось він тут є в нас. Ось так ми зробимо. Якийсь камінчик навіть є. Так, щоб горщик був трошки тяжчий. Ось. Так от, робимо з вугіллячка, зробимо такий йому дренаж. Зараз я, мабуть, ще візьму якихось камінчиків. Ну, ось я знайшла отаких кілька камінчиків і поставимо їх на дно. Покладемо так, щоб таку кульку, у мене така кулька десь скляна була, вона доволі важкенька. І ми так зробимо такий противагу, щоб можна було стримати горщик, щоб він був трошки важчий. Тому що, чесно кажучи, цей горшечок дуже-дуже легенький і дуже легко рослинка його перекидає. Вона в мене вже падала, напевно, зо 3 рази.
Так, що ми робимо тепер? Сюди нам потрібно засипати трішки кори. Я насиплю ось так на дно, теж вона буде така більш повітряніша буде. Ось так. Тепер ми сюди насипемо трішки цього ґрунту. Тут теж є і кора, і вугілля, і торф. Отаке, бачите, такий збірний ґрунт. Щоб він був повітряний, щоб був такий повітряно проникний. Ось. І тепер сюди ми викладемо ось оцей ком земляний, який в нас залишився на хої. Ось так ми зробимо. Мабуть, все-таки я постараюся підняти його. Ось отак. Ось. Дуже гарно. Розпрямимо корінчики. І я постараюся посадити хою ось так трішки, наче так, буде так добре. І засипемо ось цим ґрунтом, який я простерилізувала. Так, трошечки знизу ми його прикріпимо. Зараз я ось так зроблю. О. І з цієї сторони теж досипемо ґрунтом. Той ґрунт, який обсипався з самої рослинки, ось цей, що був в кульочку, бачите, це тут в пакетику. Я його додавати зараз ще не буду, тому що він не є стерильним. Там теж можуть бути якісь яйця або може бути оті бродяжки, оті личинки червеця, тому я його використовувати не буду. Ось. Хоча, ви скажете, зараз в комі там теж могли бути личинки. Звичайно, могли бути, але я потім цю рослинку пролию препаратом від шкідників. Обов'язково це зробити потрібно, тому що тільки такого миття одного буде недостатньо. Так, і ми сюди зараз хою висадимо. Ось так, ще сюди досипемо ґрунту. Так, гарненько. Не дуже сильно, але я трошки притрамбовую ось так ґрунт. Хочу ось так її присадити. І щоб вона сиділа у ґрунті. Ось так. І трішки теж сюди присипемо його корою. Ось отак. Для більш такого повітряного утримання ми її ось сюди присадимо. Ну, ось так, бачите, буде сидіти хоєчка.
Так. І трошечки зверху притрусимо корою. Буде і естетично гарно. Ось так. І, відповідно, буде на користь хої. Ось так. Ну, ось і все. Бачите, ось так зараз я вам покажу, як вийшла посадка. Оце ще можна сюди десь підсипати трішки. Ну, ось отак. Думаю, що їй це все сподобається. Так, тут ще трошки у нас вугілля залишилося. Ось так. І вдалося мені її посадити так, наче трошки посередині. Відповідно, в неї не буде такого перехилу, вона не буде перехилятися в одну сторону. І ось так ми її і залишимо. Чудово. Я задоволена посадкою. Зараз я вам теж ближче покажу, бо ви, напевно, не бачили через мої руки нічого. Ось, я так і не навчилася правильно робити зйомки. Відповідно, покажу вам зараз, як в мене вийшла посадка. Ну, ось так гарненько, бачите, зараз я вам поверну з іншого боку. Ось так, в такий самий горщик, той, що був, я її висадила. Постаралася так посадити, щоб в неї були зрости майже посередині горщика. Бачите, ось так. Потім ґрунт трошечки посядеться, хоча він майже доверху. Бачите, там буквально пів сантиметра доверху горщика я засипала її ґрунтом. Але з часом я буду поливати, і ґрунт трошечки просяде. Тому що він досить такий доволі рихлий, і ґрунт трошки обов'язково просяде. Взяла я ось таке відерко, там на дно поклала якісь камінці, щоб воно було трошки важче теж. Ось сам горщик я зробила теж такий важкенький. І ось отак оцим боком я вставлю в це відерко і залишу ще на кілька днів оцю хою, напевно, в такому вільному зростанні. Нехай пагони її звисають. Наскільки я знаю, пубікалус любить плестися, вона собі знайде опору. Там, де я спланувала підвісити підвісне кашпо, на горі над тим кашпом є в мене кронштейн, який прикручений до стіни. І на тому це кронштейн для підвісних горщиків. Так як там підвісний я не чіпляла минулого року, у мене там був такий маленький кошик з квіточками, але цього року я планую туди підвісити хої. Навіть якщо я покладу дві маленькі хої в такий підвісний горщик, їм там теж буде дуже добре. Вона плететься, обплітає довкола опору і буде собі сама тягнутися, куди їй потрібно, до сонечка, до верху десь там. Звичайно, потім мені буде важко її звідти відкріпити, але ну, все в цьому світі можливо.
Ну ось так, зараз я її поміщу в це відерко. Вона наразі буде в цьому відрі, поки я її не винесу на вулицю. Ну і зараз вам покажу, куди я хочу її закріпити в майбутньому. От ідемо з вами на вулицю. І ось тут, бачите, є там кронштейн оцей такий великий. На нього можна от сюди і сюди вчепити навіть два таких підвісних кашпо, в яких можна буде помістити хою. Колись в цьому кашпо ця сама хоя і починала зростання. Вона була у мене на стіні боковій, але там було мало світла, тому я вирішила перекласти хою звідти і ще одне – поливати. Єдине, що тут немає дірки. В цьому кашпо воно не має дірки, а хотілося б, напевно, просверлити дірку. Але я не навагалася сверлити саме оцю посудину, тому що вона може розколотися, мені трохи шкода. Тому я туди поклала доволі багатенько дренажу. Зараз я вам покажу. Отак зніму. Бачите, там піноскло, і навіть на дні я поклала таку, плівку, щоб якщо навіть буде затримуватися десь водичка, а я не побачу, не вслідкую від дощу, тому що там на горі, бачите, є такий, наче трошки на дах сам має такий виступ, і сюди не дуже буде заливати водою. Звичайно, буде з часом набиратися якась водичка, але то можна буде легко зняти потім звідти кашпо і з нього вилити воду. А оцей кронштейн, бачите, навіть якщо хоя захоче, вона собі може по ньому плестися собі, звисати, як їй буде зручно, так вона собі сама обере. Навіть ота труба така збоку, бачите, оця пластикова стійка, вона теж може спокійно до неї дотягнутися і плестися, куди їй заманеться. Ну, але це ми будемо з часом бачити. Ну, ось я маю план в цей горщик, ось сюди, в це кашпо, висадити оцю мою хою. Ну ось, а тут ось так. Поки що вона пересаджена. Сподіваюся, що її пересадка теж підійде. Я промила її від тих залишків, отих липких таких плям на листочках від борошнистого червеця. Зараз я її активно оприскаю, напевно, я розведу знову. У мене є актара, яку я не довикористала, там є грам. Ну, я розведу буквально в літрі води, навіть, можливо, 700-800 грам води, і оприскаю активно цю рослинку. І щоб підтримати потім надалі, підтримати її зростання, тобто трошки укріпити рослинку, в мене є ось такі палички, це для добрива для орхідей, я, напевно, розділю одну на два, і отак два кусочка цієї палички вставимо ось так от в ґрунт, десь ось сюди, ось так.
І потім з другого боку теж встромимо ще один кусочок. І так вона з двох боків буде мати таку собі підживку. Ну, але це з часом вже потім воно буде розчинятися, я буду поливати. Наразі зараз я не буду поливати хою, мабуть, з тиждень, тому що вона багато набралася водички і листочками. У всякому разі, ґрунт є сухий, тому що він з мікрохвильовки, він весь просох, простерилізований, і, відповідно, туди треба буде заселити якусь мікрофлору. І я візьму навіть не через тиждень, а, напевно, через 2-3 дні, коли вона більш-менш адаптується до нового ґрунту, ну там в неї є свій ґрунт, в якому вона була вже, і, відповідно, я туди підселю трошечки живої мікрофлори у вигляді мікоризи. Розчиню мікоризу і трошечки пролию ґрунт. І тоді побачимо, ну, вже будемо за нею спостерігати. Ну, це знов-таки повторюся. Хоя Pubicalyx. Я думала, що це Red Button, але побачила у підписниці, вірніше, у моєї глядачки, бо я її підписниця, вона мій глядач, Хоя Pubicalyx, і вона називає її Royal Hawaiian Purple. Тому що і по пагонах, чому я так оприділила, тому що пагони всі в неї, бачите, ось такі бордові. І листя в неї молоде зростає повністю таке темно-темно-коричневе, такого темно-вишневого кольору. Подивіться, бачите, ось це його колір. От він такий темно-бордово-коричневий. Всі молоді зрости, всі молоді пагони і молоде листя від цієї хої є ось таке воно, бачите, темно-бордове. Ось. А потім воно робиться ось таке зелене, наче набуває зеленого кольору, і тоді зеленіє, робиться ось такий на ній сплеш. Бачите? Ось. Якщо Марсі дивиться мій канал і побачить це відео, будь ласка, напишіть мені, чи я правильно оприділилася з назвою, тому що вона дуже подібна на ту, що зростає саме у вас. Ну все, на цьому. Всім дуже-дуже дякую. Розміщу зараз свою хоєчку ось на це відерко. Єдине, хотіла тільки доповнити, що саму поличку, де в мене зростає, ось на цьому місці, бачите, в мене була хоя. Я тут все протерла, промила, обробила все отим антисептиком, який я додавала у воду. Стійки, полицю, всі оці, навіть оті горщики, що там позаду, оцю шкляну, не шкляну, а це пластик в мене. Тут зростає в мене мій коханець, він ще квітне. Він же квітне від січня місяця. Ось така причудова рослинка. І навіть вирішив доростити собі там якийсь пуп'янок. Ось тут на кінчику. Дуже ароматний, дуже-дуже мене тішить, дуже гарна рослинка. Рекомендую, маєте можливість, купіть його, ніколи не пожалієте. Він в мене квітне вже, напевно, четвертий чи п'ятий раз.
За час, який він знаходиться в мене, а в мене він з 21-го року. Ось, 2-3 рази в рік він випускає галузку і дає отаке гарненьке квітіння. Ну ось і все. Обробила, я ж кажу ще раз, повторюся, я всі полички, все протерла, протерла все ось тут з антисептиком. Оці всі стійки теж я протерла. Оце все довкола, що було навіть на нижній полиці, оці всі довкола, оце все я протирала оцим препаратом, антисептиком, який додавала у воду. Ну і зараз поміщу її тут само, і нехай вона собі тут зростає. Ну ось так я розмістила хою. Залишила її галузки в такому вільному зростанні. Не знаю, добре чи не добре, вона буде хапатися за все. Відповідно, можливо, навіть потрібно було і підкріпити, але наразі залишу так, як є. Потім я, можливо, і передумаю. Але наразі пусть, хай так отак вони будуть, бачите? Ось так залишила її в вільному такому падінні, у вільному. Вона все рівно догори пнеться. Бачите, ось оця галузка все рівно в неї тягнеться догори. Ну, ось так ми її залишимо поки що. Ну, ось так тут я розмістила хою. Ось так вона буде поки що зростати. Я не буду її підкріпляти. Нехай собі її гілочки ось так вільно зростають. Можливо, вона нам десь випустить якийсь квітконос. Будемо надіятися на то. Тому що ось така довга гілочка, бачите, і вона собі почала нарощувати тільки тут листочок, і десь отут внизу ще листочок. Ну, можливо, десь нам дасть якусь квіточку. Будемо сподіватися. Ну, а на цьому у мене все. Дуже вам всім дякую. Всім хорошого настрою. Всім дуже-дуже дякую і всім пока.